Чи потрібен собаці головний убір у спеку? Деякі собачники вважають за краще влітку надягати на вихованця панаму або кепку. Чи потрібний у спеку собаці цей аксесуар? Чи це примхи власника? Давайте розберемося. Якщо ви виходите гуляти вдень, панама чи кепка допоможе захистити ділянки тіла собаки, які піддаються впливу сонця – мордочка, ніс та вуха. Однак це не обов'язковий аксесуар і користуються ним досить рідко. Не всі собаки люблять, коли на них одягають одяг або головні убори. Щоб захистити вихованця від спеки, рекомендується відмовитися від прогулянок у денний час і виходити на вулицю о 6 або 7 ранку та увечері після 7 години. Якщо ви не можете перенести вигул на безпечний час, то під час прогулянки намагайтеся триматися тіньової сторони. Вибирайте для вигулу місця, густо засаджені деревами. Бережіть лапи собак від опіків. Для цього нанесіть на них спеціальні захисні засоби, наприклад, віск, або скористайтеся літнім взуттям для собак. Зверніть увагу, що одяг улітку потрібний особливо для безшерстних вихованців. Річ у тому, що шкіра тварин нічим не захищена. Під час прогулянок на сонці вона може отримати опік. У зоні ризику також вихованці з короткою вовною. Для них власники також купують спеціальні захисні комбінезони. Як додатковий захист для безшерстних собак, а також тварин з короткою та світлою вовною, експерти радять скористатися сонцезахисним кремом. Найуразливіші місця, як правило, це мордочка, ніс, живіт та вуха. Якщо собака має шрами, їх також потрібно захищати від сонця. Сонце впливає і на стан шерсті тварин. Через часту дію ультрафіолету вона може вицвітати, ставати сухою та ламкою. У спеку на прогулянці рекомендується відмовитися від активних ігор та фізичних навантажень. Потрібно обов'язково брати із собою воду та пропонувати собаці. Будьте уважні до стану вихованця. Якщо ви помітили, що у собаки почалася посилена задишка, вона не реагує на команди, часто зупиняється або багато лежить, потрібно терміново перемістити тварину у прохолодне місце. Змочіть їй холодною водою вуха, подушечки лап, ніс, запропонуйте попити. Після надання першої допомоги негайно зверніться за допомогою до найближчої ветеринарної клініки. Пам'ятайте, що тепловий удар може призвести до трагічних наслідків. Друзі, як ви гадаєте, чи потрібно одягати головний убір у спеку собаці? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.